Зараз покажу вам килим, який не приминається, який не вигорає після стірки. Можна сказати, це мій найулюбленіший килим. І, до речі, він підходить усюди. Це турецька сучасна класика. Подивіться на цю красу. Це йде якість мільйон узлів, мільйон узлів, ви уявляєте? Його неможливо продавити ні стульчиком, абсолютно нічим. Якісний килимочок у восьми кольорах виглядає просто безподобно. Основа. Основа йде натуральна, натуральна котонова основа. Ідеально, подивіться, перебивається узор. Це говорить про якість цього килима. Ці килимочки є у розмірах до три на чотири. Ці килимочки служать так довго. Вони будуть передаватись дітям від батьків до дітей до внуків. Якісні килими абсолютно є в різних кольоровій гаммі. До розмірах до три на чотири. Доставочка безкоштовна. Подивіться, яка краса. Ви хотіли щось сучасне? Беріть турецьку класику, яка перейде усюди і яка ніколи не виходить з моди.